Усім привіт! Сьогодні розкажу, як встановити програму 1C на телефон. Коли ви реєструєтеся, вам на електронну пошту приходить повідомлення «Ласкаво просимо в Лівеста». Відкриваємо його. Тут є сайт за посиланням livesta.com.ua і для входу в 1C, 1C Лівеста. Нажимаємо на 1C livesta.com.ua. Вам грузить саме цей додаток, вибиває логін, пароль, ви заходите, чекаєте, поки загрузи. Тут виб'є меню вашого, можна так сказати, вашої програми. Так, зараз загрузиться. І вгорі є три крапочки з правої сторони. Нажимаєте на них для того, щоб встановити саме цей додаток на телефон і установити додаток. Установити. От Livesta MLM. Встановлюєте цей додаток на телефон. Телефон, видно, що грузить додаток. Його перевіряє на віруси. От, чекаємо. Все. Додаток загружений і є тепер на телефоні. Заходите в нього і користуєтеся за допомогою свого логіна, паролю. Заходите і далі користуєтеся. Як користуватися, розкажу в наступному відео.